Відкрита трибуна.
Я б йому пожав би руку, подякував би, запитав би, як він взагалі, як він умудряється стільки всього робити, жити в такий нелегкий час, як взагалі він стільки всього може робити. І ну, це треш, це трендець. Я йому не заздрю.
Если бы я встретила нашего президента на улице, я бы хотела ему задать вопрос, когда закончится война.
В начале войны я очень была, ну как сказать, рада, что у нас есть такой президент, но на данный момент меня очень возмущает то, что принимаются, ну, как бы законы, которые не соответствуют Конституции Украины.
Я би запитав його: Володимир Олександрович, ви взагалі спите колись чи ні? <laughs> Що ви сьогодні їли? <laughs> Я би, скоріше всього, побажав йому здоров'я, витримки в його нелегкій справі. Тому що то, куди він попав зараз, я йому бажаю тільки здоров'я.
Якби я зустріла Зеленського, ну, от зустріла вже його, да, я б хотіла сказати, щоб він навів лад в Верховній Раді, тому що те, що там відбувається, це просто поза межею якогось здравого смислу.
Можливо, у вас є якісь там, не знаю, особисті поради?
Да, Вова, ми не будемо так казати на камеру.
Відкрита трибуна.